Вітаю всіх нас, і ми з вами знаходимося у групі «Українка Я». Для кого ця група? Ця група для жінок, для дівчат, усіх нас, українок. Чому в мене виникло таке бажання створити саме таку групу? Нам всім зараз потрібна підтримка, нам всім потрібна любов, нам всім потрібно розуміння. Зараз дуже-дуже важкий час, але навіть в самий важкий час ми можемо залишатися людьми. Людьми, які несуть світло, які несуть добро, які оцею своєю душевністю допомагають собі, допомагають іншим. Ця група як свого роду психологічна підтримка, підтримка наша одна одної. Кожного тижня буде називатися тема, тема, яка буде краще розкривати нас, розкривати наше розуміння, як справлятися в важких ситуаціях, як допомагати собі, перш за все собі і своїм близьким. Адже коли ми є в ресурсі, ми можемо цим ресурсом ділитися з іншими. Ми можемо допомагати, ми можемо займатися благодійністю, ми можемо займатися чим тим, чим ми хочемо. В якому форматі це буде відбуватися? Це буде телеграм-канал. Як я вже говорила, кожного тижня буде оголошена тема. Будуть короткі текстові повідомлення, будуть короткі відео зняті з дому. Це будуть так само онлайн-зустрічі, щоб кожна з нас могла поділитися. І ще в кожної із вас буде унікальна можливість мати зворотній зв'язок особисто зі мною. І при бажанні, з ким вже завідати свою дружбу у цій групі, можна так само, і це навіть дуже-дуже буде вітатися, підтримувати одна одну. Знаєте, коли почались ці важкі часи, як ніколи почало цінуватися, що саме я живу в цій країні, що я є саме українка. І давайте будемо підтримувати одна одну, адже ми неймовірні жінки. До наступних зустрічей! Бажаю нам легкості, миру, любові, щоб все було добре, добре, тепло і щиро. Дякую за увагу. Я ваша Мороз Тетяна.